Пуста тарілка на столі. Дитина тихо помирала, бо хліба їй не вистачало. Немає хліба на землі, так думала мала дитина, бо вмерли вже її батьки, стара бабуся перша вмерла. Немає хліба на столі. Чому нема? Бо супостати забрали у людей зерно, залишивши всіх помирати. Цим супостатам все одно, що буде з родом українським, чи будуть жити на землі. Дитина це не розуміла. Немає хліба на столі.